Перед подачею декларації про майновий стан бажано, щоб усі платники, хто знає цю декларацію, з нею знайомиться, її подають або фізичні особи, або ФОПи на загальній системі. Перед тим, як її подати, обов'язково зробіть запит щодо отримання відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платників податку про джерела і суми нарахованого доходу. Це форма Ф тринадцять дев'ятнадцять сто три. Там вказується період, і в цьому періоді, якщо, ну, умовно, наприклад, там двадцять третій рік, ви побачите те, які доходи ви отримували, і вас показали інші, інші структури. Наприклад, нотаріус може показати, може показати роботодавець, може показати інший ФОП, якщо ви ФОП, і там, ну, ФОПи один одного показують. І стосовно цього майнового стану, цього продажу майна, виявилася така ситуація, що було продано майно в дев'ятнадцятому році.